Герой нашої сьогоднішньої студії – вибух україноцентризму, людина-енциклопедія, людина надпотужний інтелектуал і в технічній царині, і в гуманітарній царині Гнат Хоткевич. Людина, яка поєднала з собою усю країну від Слобожанщини до Гуцульщини, від заходу до сходу, від півночі до півдня. Людина, яка стала фокусом української єдності і української сили. Основна думка його на екрані. Саме вона стане тим епіграфом, під яким ми дуже стисло розповімо вам про те, що становить сутність душі української і чому нам вдається сьогодні так пасіонарно, хоч і такою високою ціною, перемагати ворога. Отже, а насамперед, каже Гнат Хоткевич, а насамперед, всюда і завше, на кожнім кроці, де б ти не пішов, де б ти не став ногою, кажи, що ти українець. Це він адресує і сьогоднішньому меру Харкова, і кожному, хто там ще досі не говорить українською мовою. Що твоя мова українська, що твій край Україна, і лад на ній, зверніть увагу на цей політичний посил, і лад на ній має бути тільки український. Гнат Хоткевич, сказав він це 100 років тому, майже, трошки більше, ніж 100 років тому, 1917-го. Почули, не почули. Через удари ракет чують, не всі чують. Отже, перейдімося долею цього видатного чоловіка, аби зрозуміти, за яких надскладних обставин жили люди тоді, 100 чи 50 років тому, але незважаючи ні на що, зберігали свою українськість і не вигадували для себе якихось, вибачте, відмазів, чому вони не говорять українською мовою, чому вони не цінують української культури. Отже, Гнат Хоткевич народився у польсько-українській родині. Я апелюю до тих, які народилися в московсько-українських родинах, то робіть вибір, або сідайте на танк московський і виїжджайте тоді до Путіна, як казали колись галичани. Отже, він народився у польсько-українській родині. До речі, казав, що працював за чотирьох душ, щоб скрізь було повно Хоткевича. Що це означало? Працювати за чотирьох душ, щоби скрізь було повно Хоткевича. Та тому, що він, як письменник, написав понад 300 творів. Чуєте, 300 творів. От що ми прочитали з того багатства 300? Романи, повісті, новели, публіцистика грандіозна, особливо історична публіцистика, що надзвичайно потрібно сьогодні, бо у нас безпам'ятний народ. Далі, як композитор, написав 400 композицій різних жанрів, більшість яких стала народними. Автора навіть не знаємо. Кажемо, що народна пісня, та й слава Богу, аби лиш співати. Художник Намалював понад 300 живописних робіт, які стосуються, власне, оцього найдивовижнішого нашого краю – Гуцульщини. Це ж треба, щоб оцей слобожанець приїхав на Гуцульщину і виспівав її найшедевральніше. 1917 рік Гнат Хоткевич всупереч бажанню вчителів, оце дуже класно, всупереч чийомусь бажанню своє робити, всупереч бажанню вчителів приїздить на з'їзд вчителів, щоби сказати їм, що вони роблять, ці учителі, позбавляючи дітей національної свідомості і історичної пам'яті. Отже, весна, 1917 рік. Абсолютно українофобський з'їзд, і там промовляє його величність Хоткевич. А ми в попередній студії говорили, що є два найвищі щаблі суспільної оцінки діяча. Це коли він воєначальник і коли він ритор. Ось тут ми маємо перед собою ритора. І що каже Гнат Хоткевич? Харківські повітові учителі підіймають навіть питання про те, чи існує взагалі український народ і мова. Ха, шановне панство, згадали Пуйла, що він нам кожного разу говорить, що українці – це не окремий народ, української мови не існує. Читайте його промову минулого року в липні і мою розлогу на 15 сторінках відповідь на «Українській правді». Була меншість, яка говорила, що ні українського народу, ні української мови нема. Чи чуєте ви всі, що читаєте ці рядки, які люди живуть на Україні? І досі вони живуть. І що ці люди роблять? Та жеруть наш хліб. Правда, Хоткевич каже делікатніше, ніж я. Їдять її хліб, беруть за своє просвіщення гроші. Так, звісно, і немалі гроші. В існуванню пса, блохи, клопа ніхто не сумнівається. А відмовляють цілому народові права жити на світі. Чи Путін не відмовляє нам у праві жити? Як казала Голда Меїр, вони хочуть нас вбити. Ми хочемо жити. У нас немає території компромісу. Те саме говорить Хоткевич ще задовго до цієї пані. В існуванню пса, блохи, клопа ніхто не сумнівався, а відмовляють цілому народові права жити. Всі харківські учителі не одні, а все ж тільки квіточки, каже Хоткевич. А далі будуть ягідки. І ягідки ми збираємо сьогодні за 100 років, у 2022 році. Скільки у нас вже убитих, скільки понищених споруд, скільки зруйновано шкіл і лікарень. Кінця цьому не видно. Ось ці ягідки, ось причина тих ягідок. Ягідки будуть пізніше. Дайте пройти першому запалу свободи. А ми часом, як нація сірник, спалахнули, згасли, і знову та сама багнюка, знову угода зі злом, знову половинчасті дії. А він про це пише. Першому запалу свободи на оборону господствуючого народу встануть такі сили, перед якими вічної пам'яті жандарми будуть ангелами. Що він має на увазі? Та він має сучасну на увазі Арестовщину, він має на увазі сучасну Булгаковщину, він має на увазі всіх тих істот, які тішать нас хорошими русскими. І що каже про це Гнат Хоткевич? Що це набагато небезпечніше, ніж відкритий жандарм, тому що той приходить у білих європейських рукавичках і розповідає нам про великого писателя Булгакова, который любив Київ, так, як пан любить свого раба. Ось такі пророчі слова цього видатного чоловіка, якого не почули, не просто не почули, якого не прочитали, і не тому, що не знали, а тому, що не хотіли. І ще одна дуже цікава думка Хоткевича. Царський режим нав'язував нам московську школу нагайкою. Ну а ви ж во ім'я чого, звертається він до вчителів? Во ім'я культури? А далі тупим відповідає, тупим. Так немає ж культури без рідної мови. Чуєте? Пошановувачі Арестовича і Булгакова. Немає культури без рідної мови. І народ, у котрого відберуть його національне я, ніколи не дожене своїх сусідів на шляху культури. Щезне з лиця землі, перетвориться в якийсь інший, забуде себе, забуде свою історію, потопче кров батьків, які потоптало щонайменше 6 мільйонів українців, які відповідно до перепису, здається, 2001 року сказали, ми українці, а наша рідна мова російська. Ні, ви не українці, ви яничари, ви перевертні, ви ренегати, ви відступники. І то сього хотять друзья народа на Україні. Звісно, що цього дуже хочуть. Зрештою, маємо сьогодні війну. Але він залишив нам колосальну спадщину, про яку я вам вже говорила. Лише в 2003 році, задумайтеся, шановне панство, лише в 2003 році знайдено поховання цього великого подвижника. Це була братська могила, отак як зараз в Ізюмі, в братських могилах ми знаходимо закатованих тепер українців на Харківщині. Його знайшли у харківських п'ятихатках в лісосмузі, братська могила з польськими офіцерами, яких стратили московські НКВДисти. Ось так він поріднився із польськими офіцерами у ще одному своєму польському гені. Буквально кілька слів про нього як музиканта, бо про більше ми не встигнемо. Я дав цілу нову галузь мистецтва – кобзарське мистецтво. Я підвів під це кобзарське мистецтво науковий фундамент. Він став автором понад, за одними даними, 300 твір, за іншими даними 600 музичних творів. Я не перераховуватиму їх, але більшість із них стали народними, але від 1931 року їх заборонили. Але одночасно він автор 9 фундаментальних музикознавчих праць, дві з яких ми вам покажемо, лише дві. А саме перший в нашій історії підручник гри на бандурі, який вийшов у Львові у 1909 році, і друга праця «Музикальні інструменти», а в теперішньому виданні «Музичні інструменти українського народу», 1930 рік, Харків, і у Харкові 12-го року, де розкриває походження всіх музичних інструментів. Коли він грав, то про нього казали, так може грати тільки чорт і Хоткевич. Таким було блискуче виконання. Співав баритоном, був солістом-бандуристом хорової капели Миколи Лисенка, і саме Микола Лисенко вивів його на високу професійну дорогу. А зараз дуже трагічна сторінка із життя бандуристів, а отже із життя Гната Хоткевича. З'їзд кобзарів, грудень, 1930 рік, у Харківському оперному театрі зібрали 137 сліпих кобзарів, начебто на їхній з'їзд. Після того завантажили їх в ешелони і сказали їм, що вони їдуть на всесоюзний з'їзд народних співців. Їх повантажили у ці ешелони, зупинили на станції побіля Харкова Козача Лопань, вишикували їх біля викопаної перед тим траншеї і розстріляли, так як зараз впритул розстрілюють українців на сході і півдні України. Поряд з тим розстріляли, знищили, спалили бандури. 1939 року на так званому Всеукраїнській нараді кобзарів їх уже було всього-навсього 20. Як пережив це Хоткевич? Я не вмію цього зрозуміти. Але розгортаємо нашу прекрасну брехопедію. Це просто, якщо хтось це має за джерело, то треба пити вітаміни. І читаємо, що існує непідтверджена історичною наукою легенда про масовий розстріл. Це не легенда, це страшний факт. Крім того, пишуть про 34 і 35 рік. Щойно 95-го року відновлено спілку кобзарів України. І ще наголошу на фундаментальному творі Гната Хоткевича як видатного письменника. Перш ніж наголошу на цьому творі, на екрані хочу, аби ви прочитали думку, що зробили з нами московити. Про це пише Хоткевич у своїх брошурах «Гетьман Іван Мазепа», «Умови з'єднання України з Московщиною», «Хто ми і чого нам треба». Це синтетична думка із тих творів. Все взяла Росія в Україні, все.
Навіть ім'я старе, а ми про це зробили окрему студію про Феофана Прокоповича, що родилося над Дніпром у незапам'ятні часи, Русь навіть його взяла для себе. Всі наші князі, вся наша нація, історія, вся наша держава перших віків культури в Наддніпрянщині, все оказалось русская історія, історія государства російського. Це не, чи не сьогодні нам це каже Путін. І ще одна дуже важлива думка, не можу її вам не показати, аби ви розуміли, які ми сильні, і які ми прозорливі, які ми пророчі, і як ми своїх пророків в своїй державі не бачимо. Отже, щоб вирвати душу у народу і змусити його синів писати повні ганьби і грязі книги про Мазепу, це єдиний у світі край – Росія. І єдиний був такий нарід український, занадто потульний, занадто миролюбивий, занадто уступчивий, умів бути героєм в епоху козачества, чуєте? І, мов, витратив тоді увесь свій запас свого посвячення. І щойно тепер це посвячення через Збройні Сили України вистрілює вулканом і нашою внутрішньою силою. Базовий твір, який ми вам покажемо на екрані або не покажемо, знайдіть собі це в книгарнях, його життя – це тетралогія про життя Тараса Шевченка. Він працював над тим твором з 24 до 33 року. Тарасик, Тарас, Тарас Григорович і нарешті Шевченко. Тетралогія. В 33-му році це щезло, бо перебувало в наркома освіти Скрипника, який застрелився, щоб не застрелили його. І до нас дійшов лише Тарасик. А Тараса нема. І Тараса Григоровича, і Тараса і Шевченка теж, але він є у Бородянці, він є у нашому серці, він є у фразі базовій «вражою злою кров'ю волю окропіти». Першу частину Тарасика видали в Харкові щойно в 2002 році і у Львові в 2017 році. Є ще у наших книгарнях, зокрема на площі Ринок. Вершинним твором, крім тетралогії про Тараса Шевченка, є, звісно, його «Камінна душа». І ось що сказала про камінну душу його донечка, вершинний твір письменника, що зріс серед східних просторів. Але чи є велике захоплення гірським народом дало такий чудовий творчий вислід, зверніть увагу, не результат, а вислід, бездоганне знання етнографії краю, мови, прекрасний сюжет. Тут майстерність чи техніка слова і дух чи енергія почуття до Гуцульщини творили разом справжній мистецький шедевр. І закінчимо цю студію дуже стисло про цього велета, про якого треба писати студії 5, приголомшливою цитатою. Панство, приголомшливою.
Отже, страчуючи національність, чоловік тратить Бога в собі, тратить якийсь вищого типу регулятор, котрий досі направляв його діяльність, і від нього можна ждати усякої гидоти. І наше з вами завдання ту усяку гидоту знищити. І буде так, бо ожила пам'ять Гната Хоткевича і ожила його спадщина. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі в наступному гені.